А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви й не думаєте. Тоді Небесне Царство буде, немов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само й той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що узяв був 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 2 таланти, та й каже: пане, 2 таланти передав ти мені, ось других 2 я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому був ти вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість твого пана. Приступив і той, що взяв був лише один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш, де ти не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго й лінивий. Ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де я не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх 10. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів.
Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Тоді скаже й тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене». Тоді озвуться і ті, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили?» А він відповість їм: «Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили». І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Як же Ісус кінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: «Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття».
Сьогоднішній уривок зі Святого Письма об'єднує декілька притч, які розповідають про останні речі, а зокрема про другий прихід Ісуса Христа. Нас насторожують слова «темрява кромішня», «плач і скрегіт зубів», «вічне прокляття». Сьогодні хотів запропонувати для роздумів тему пекла. Дуже часто сучасна людина хоче уникати не тільки цього терміну, але і визнання того, що пекло дійсно існує. Сьогодні дуже багато філософів сучасних, багато науковців стверджують, що немає пекла. А це тому так само, що і не визнають існування Бога. Чому це так? Найбільшою причиною і відповіддю на це запитання є гріх людей.
Будь-який злочинець хотів би знищити всі в'язниці для того, щоб уникнути покарання. Так само і грішна людина, людина, яка живе відкритим грішним життям, постійно заперечуватиме як існування Бога, так і існування пекла. Вчення церкви говорить про те, що пекло існує. І потрібно про це пам'ятати. І, зокрема, говорить про таких три муки, які існують у пеклі. Перша – це темрява кромішня, те, що душа перебуватиме разом із тілом у темряві. Друга мука – це є вогонь, вогонь невгасний, який завдаватиме болю і душі, і тілу. А третя річ є найважча – те, що ці муки є вічними. А це означає, що є людина вічно далека від Господа. Просімо у сьогоднішній день, перечитуючи і роздумуючи над цими уривками, щоб ми боялися гріха, щоб не потрапити до цього страшного місця. Нехай Господь захороняє нас усіх від зла і, зокрема, від вічних мук у пеклі.